Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися відповідь на таке питання. Яка сфера вашого життя зараз потребує захисту? Як завжди, на три варіанти. І давайте будемо дивитися. Це буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій. Я починаю з першого. Яка сфера життя потребує захисту в першому варіанті? Ну, сфера соціума і роботи. Дивіться, спілкування на роботі, можливо, у вас є певна конкуренція, якісь такі відкриті вороги. У спілкуванні з оточуючими деяке непорозуміння може бути. Тож наразі ви звертайте увагу, де і з ким і про що ви говорите, що у вас відбувається, і не менше розповідайте декому про те, які у вас є успіхи на роботі. Тож, перший варіант – захищайте сферу спілкування у соціумі і свою роботу. Другий варіант. Другий варіант для дівчаток. У вас потребує сфера захисту те, що, можливо, ви вмієте добре організувати себе, все, з чим ви працюєте, чим ви займаєтеся, навести лад у всьому, але це такі якості не варто ними вихвалятися, тому що ви можете про це говорити, а потім у вас нічого не буде виходити. От ви захищайте оці свої такі позитивні якості, які можуть вирішувати, що ви можете вирішувати будь-які питання, які з'являються у вашому житті. І для чоловіків сфера вашого захисту потребує це ви самі. Тобто, якщо ви десь щось плануєте, чим займаєтеся, що б ви не робили, ви повинні пам'ятати, що ви можете зробити все, і також, як дівчаткам, не варто про це розповідати іншим. Дійте, але обмірковуйте те, що ви робите, захищайте самі себе, не дозволяйте, щоб хтось, ну, стороння людина якась впливала на вас. Навіть це якщо близька людина, але вона вам нав'язує свої думки, ви повинні бути самі чоловіком. Так, третій варіант. Також сфера роботи і спілкування у соціумі. Третій варіант схожий із першим варіантом.
Це стосується того, що, можливо, ви хотіли б якусь перемогу отримати, можливо, щось ви хотіли для себе здобути, таке, що вам би було корисним. Це як у спілкуванні з оточуючими людьми, у соціумі, на роботі, робочих питаннях. Тож захищайте себе, менше розповідайте, можливо, якась конкуренція у вас є нечесна, можливо, хтось бажав би вас підставити або ввести в оману, тож обмірковуйте свої дії і захищайте. Захищайте свою роботу і захищайте спілкування у соціумі із суспільством. Не виявляйте свої наміри і не показуйте те, що у вас, можливо, деякі є такі слабкі місця або невирішені питання. От про це також не варто ділитися з ким, будь-з ким. Тож такі сфери вашого життя наразі потребують захисту. А я бажаю всім, хай у вас захист буде завжди і у всьому.